Привіт, друзі! Хочете спробувати неймовірно смачні, соковиті та ніжні курячі котлетки, які просто тануть у роті? Тоді цей рецепт саме для вас. Усередині апетитна начинка, що робить кожну котлетку справжньою насолодою. Ну що, поїхали? І так, починаємо. Нам потрібно пропустити через м'ясорубку філе курочки. Обов'язково потрібен жир любий. У мене курдючок гусячий. Ви можете взяти кусочок сальця, обов'язково, бо будуть несмачні. Пару картошок в мундірах зварених, цибуля і чеснок. Поїхали. Так, і ще декілька шматочків хлібчика, замочених просто у водички. Все ми вже перекрутили на м'ясорубці. Тепер додаємо до нашого фаршу сіль на ваш смак, пробуйте, пальчика занурюємо, пробуємо такий, хватить чи не хватить. І чорний мелений перець обов'язково. Також за вашим смаком. І все добряче перемішуємо. Тепер додаємо ще одне яйце, вже добре перемішали, і знову добре перемішуємо. Так, ми добренько перемішали наш фаршик. Дивіться, показник того, що він готовий, гляньте. Ви бачите? З дерев'яної лопатки не відпадає. Гляньте, треба зусилля прикласти, щоб він відпав. Бачите? Бачите, тримається. Все. Досточку змащуємо водичкою. Руці змащуємо водичкою і формуємо наші котлетки. Так, сформували ми наші котлетки. Можна отак прямо зараз і обсмажити, але беремо ось так котлетку. У мене тут трішечки смажених грибочків з цибулькою. Ну, я хочу трошечки зробити зразики. Дивіться, що роблю. Отак от углублення. І буквально трішечки сюди начинки. І отак завертаю. Так, сковородку нашу розігріваємо, даємо олійки, обвалюємо у, у борошні, зайве тряпуємо. Так, решту котлеток делаем сырком. Вот так раз. Ось у нас вийшли такі красивезні котлетки. В казан я поклала пару листочків лаврушки, залила пів склянки водички кип'яченої. І зараз протушкую буквально три хвилини, ну чотири максимум. Все, і будемо куштувати. Ну що, скуштуємо наші нереально ароматні котлетки. Дивіться, нагадую, це курочка. Ось сирочок. Вони пухкі. Гляньте. М-м-м.
Ніжні. М. Люди, ви коли приготуєте і спробуєте, це непередаваема ніжність. Це так смачно. Гляньте, вони соковиті. Просто не можу передати, наскільки соковиті. Гляньте, бачите сок? Бачите сок? О. Ну, це просто остановитись невозможно. М. Я не можу зупинитись. М. Готуйте, смакуйте, лайкайте. І до нових смачних зустрічей. Миру, щастя і всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей. Пока-пока.